А в інших компаніях, дивіться, ну от Укренерго, Зайченко теж кар'єрний, е, <clears throat> Укргідроенерго я <clears throat> не знайом з
А от ще нема, там же ж просто виконуючі обов'язки теж.
<clears throat> Да, да, виконуючий обов'язки, хоча попередній керівник, мені здавалося, що він на своєму місці утримав цю ситуацію.
Ігор Сирота ви маєте на увазі.
А?
Сирота, Ігор, Ігор Григорович Сирота.
Сирота, да, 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 Сирота, він абсолютно, абсолютно, ну, утримував компанію, керував, не було питань. Ну, знаєте, керівництво приймає рішення. І, іноді ми, ми, іноді ми не всю інформацію знаємо, тому, е, тому що, може бути, були якісь такі причини.
Ні, ну просто це теж не зрозуміло. Да, це от...
А може він сам, а може якісь особисті речі. Ну, ні, ні, ні.
Ну, просто коли знімають керівників чи йдуть у відставку керівники таких крупних компаній, то хотілося б якось зрозуміти, щоб це було пояснювалося, чого, чого це таке сталося, що внаслідок чого там якісь особисті причини чи там професійні.
Сталося. Да, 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 да.
Ну, плюс бажано би було якийсь звіт, щоб був, що от ми працювали, зробили то, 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 залишаємо наступнику от таке от.
Ну, це не в нашому випадку. Не, не, у нас поки що, поки що ця система не працює.